Доброго дня! Вашій увазі я сьогодні хочу вам запропонувати чудовий будинок, який знаходиться на масиві елітному такому з охороною, з відеонаглядом на семи з половиною сотках земельної ділянки сто шістдесят метрів квадратних. Будинок в чорнових роботах, вже повністю оштукатурений, побудований і дуже з гарною ціною. Давайте будемо оглядати наш будинок. Отакі темні чорні вікна на сіро-чорні, вимощена тротуарна плиточка, асфальтований під'їзд. Давайте будемо дивитись наш будинок. Це масив над Бугом. Коли ми заходимо в будинок, з правої сторони у нас місце під шафку купе. Розведена електрика, каналізація та водопровід по будинку. Зліва у нас санвузол. Великий просторий, це санвузол першого поверху, висота потолків два вісімдесят та зала з дуже красивою такими сходинками. Вони бетонні, їх можна обшивати і деревиною, і плиточкою, кахлями. Ну і ще може бути заливні такі сходики. Вихід на терасу та кухня, наша зона кухні. І на другому поверсі у нас також спальня одна на першому поверсі, і на другому поверсі у нас спальні. У нас тут є їх три, також санвузол. Так, друга спальня, це перша спальня другого поверху. Також санвузол. Ще одна спальня. І третя спальня другого поверху. Загальна площа будиночку сто шістдесят метрів квадратних на семи з половиною сотках земельної ділянки. Я запрошую вас до перегляду і чекаю на ваші дзвіночки. Дякую.